Майже 3 роки тому на цьому каналі я зняла реакцію на своє старе відео, яке на той момент вийшло теж майже 3 роки тому. І під цим відео мені написали коментар: «Чекаю, коли це відео стане старим і ви знімете подвійне крінжування». Я думаю, час настав. Насправді мотивація для зйомки цього відео доволі проста, мені просто дуже цікаво подивитися на себе 13-річну, тому що свої старі відео я не передивляюся майже ніколи. Це доволі болючий досвід, якщо ти блогер, передивлятися навіть свої найновіші відео, я думаю, блогери це знають. Особливо, коли ти знімаєш в підлітковому віці, у тебе думка змінюється щодо всього приблизно кожних 3 місяці, і тому давайте просто спробуємо подивитися це, подивитися, чи я змінила за цей час, можливо, я зможу дати вам якісь цікавіші, професійніші поради, можливо, просто посміємось, я не знаю, тому що майже нічого не пам'ятаю про це відео, окрім того, що я була тут доволі агресивна і те, що воно мені не подобалось після того, як я його зробила. Але окей.
Взагалі я подумала записати це відео, тому що для нього мені не потрібно нічого, окрім моєї вже бувшої праці, трохи макіяжу і ловити крінж. Сьогодні у нас буде дуже великий крінж. Перед тим, як почати щось розповідати, потрібно сказати і уточнити про те, що всі відео сьогодні будуть російськомовні, тому що вони були зроблені 2 роки назад.
Угу, я знаю.
Знаете, до съемки этого видео я думала, что у меня нет своего стиля.
Не було.
Но вы меня окончательно убедили.
Хто ви? Тебе ніхто не дивився.
Привет, меня зовут...
Чому так грубо? І чому одразу? Це буквально друга хвилина відео, і вона вже на мене кричить.
А если ты здесь не первый раз, то, наверное, ты знаешь, что я начинающий иллюстратор, я люблю рисовать и вроде бы умею.
It is so cute.
Ні.
Я вру. Это видео будет про стиль.
Я знаю.
Це жорстоко. Це жорстоко. Ця маленька дитина, скільки їй тут? По-моєму, 10 років мені було, чи, можливо, 9. Чи 11. Скільки мені? Я насправді пишаюсь собою. Розумієте, тому що мені здається, я на даний момент доволі стрімко розвиваюсь в плані монтажа і в плані роботи над відео. Мені здається, що це все відбувається лише через те, що в мене був добрий, гарний старт. Якби я тоді не почала знімати в свої 10 років, чи розвинулась би я так зараз. І це дуже дивно, тому що, господи, це троє мене. Це складно повірити в те, що це троє мене, а не якихось дві інших людини. Дорослішання – це дивна штука.
Это видео будет про стиль. Давай сначала разберемся, что это вообще такое.
За цих скільки пройшло? 50 секунд.
Що?
Я вже не хочу робити це відео. Це відео мене ніхто не спонукав робити, ніхто ніколи не говорив, що в мене виробився свій стиль, тому що
Чому? І що? Для того, щоб щось робити, потрібна обов'язково підтримка інших? Потрібно якесь схвалення від інших, потрібно, щоб тебе хтось надихнув, хтось підтримав, хтось сказав тобі, що робити. Ні, Настю, іноді потрібно просто робити щось, тому що ти хочеш це робити. Знаєте, бо всі насміхаються над тобою доти, доки у тебе щось не виходить. Розумієте? Я дуже пишаюся нею за те, що вона не побоялася. Не побоялася навіть тоді, коли їй було соромно перед друзями, їй було соромно. Але вона все одно знімала. А ти чомусь, чесно кажучи, справді, я не хочу це дивитися.
на той момент мої дописи в інстаграмі лайкало цілих 20 людей.
І
Тому я навіть не
уявіть, якби в кімнаті стояло 20 людей. І кожен з цих людей підійшов би до вас і сказав би: «Вау, класний малюнок!» Ага, уявіть собі, 20.
Именно твой. Элементы, сочетания которых это твой собственный стиль.
Я досі так руками махаю, нічого не змінилось.
То есть любая попытка найти, а
монтаж. Блін, я зараз розумію... Боже, <laughs> о господи. Я зараз розумію, що не дивлячись на те, що ми сильно достатньо, ну, як сказати, я не знаю, чи я сильно змінила зовнішній, але точно моя вимова змінилась.
Так.
Моє...
Girl.
им делать начинающим художникам, который, ну,
Чому так криво, так і зліплений?
да.
Пізда.
Что ж, если
Це не смішно.
начинающий художник — это человек, который хочет научиться рисовать, и определенно у него либо получается сразу, либо нет.
Та ти що?
И вы поняли, да, что первый пункт, он типа неправильный, потому что нельзя научиться сразу рисовать.
Гаразд, добре, я визнаю, попри те, що я підтримую десятирічну мене, іноді вона говорить дуже цікаві думки.
Если вы хотите рисовать что-то по
Спочатку потрібно навчитись малювати, тільки потім задумуватись про стиль. Напишіть собі це, цю цитату собі. Там. Спочатку навчіться малювати, потім думайте про стиль. Спочатку навчіться малювати, потім думайте.
типу такого, то, скорее всего,
Мені потрібно передивитися цей момент, почекайте.
не рано ли об этом думать? Ведь в первую очередь нужно научиться рисовать, а только потом задумываться над этим. Конечно, да, если вы хотите рисовать
Чесно кажучи, пройшов час, і я не бачу в цьому нічого смішного. До речі, цікавий факт, що я буквально взяла ті самі думки і запихнула в своє недавнішнє відео. Можливо, тому я не бачу в цьому нічого смішного. Можливо, я просто не розвинулася як художник за ті 5 років. 6?
6 чи 5? 5. 5. 6. Скільки мені років?
Да ти що?
Действительно ли вы так задумали, или вы просто сваливаете свои ошибки на стиль? В этом-то и проблема. Все-таки иногда понятно, что, ну, типа, когда художник задумал так сделать, и когда
Який філософ, Настя? Ага.
У мене відчуття, ніби вона принижує мене зараз.
слова, как «не ищи стиль, он сам тебя найдет».
А оце, до речі, неправда. Але давайте спочатку послухаємо, що нам скаже 13-річна Настя.
Это такая вещь.
Америку відкрила! О Боже!
Когда ничего не бывает,
Ні, вибачте, але <laughs> це має мемний потенціал. Я буду це використовувати в своїх відео. Мені шкода, що 13-річна Настя нічого не сказала з цього приводу, якоїсь своєї думки щодо стилю. Тому це скажу я. Взагалі, ще не до недавна я була переконана, справді, що стиль сам тебе знайде. Стиль – це щось, що набувається лише з досвідом. Стиль – це щось, що приходить тільки одним шляхом до всіх художників. Однак це не так. Досвід показує, що деякі художники справді знаходять стиль із часом. Це просто формується із певних елементів в ілюстрації, які їм подобаються. Це стосується тематики, яку вони обирають найчастіше зображати в своїх ілюстраціях і таке інше. Однак для багатьох художників, для того, щоб справді знайти свій стиль, потрібно прорити багато інших стилей, інших художників, копіювати їхні роботи, аналізувати їхні роботи, пробувати різні техніки, які тобі подобаються, які тобі не подобаються. Тобто можна йти довгим шляхом, можна просто малювати в будь-якому стилі, в якому тобі захочеться, і сподіватися, що через 10 років у тебе справді сформується оцей твій почерк, і якби на цьому закінчити. Але якщо тобі потрібно саме, якщо тебе вже задовбало ця невизначеність, якщо ти справді хочеш знайти якусь саме свою сферу, якусь свою нішу, тобто свій стиль, потрібно над цим працювати. На жаль, стиль не може прийти прям сам по собі, якщо ти мало малюєш, якщо ти не докладаєш зусиль, аби знайти його.
стиль, посмотри на предыдущие работы, там все одинаково, там
Ні, справді, я взагалі не жартую, коли кажу, що вона неймовірно озлоблена. Подивіться на її обличчя. У неї підняте підборіддя, у неї розширені ніздрі. Вона дивиться зверху вниз. Це засмучує мене. Я можу також дивитися на себе так само. Ох.
Я просто думаю, що вона по-любому скаже, що мораль відео, що потрібно сприймати конструктивну критику, хоча сама не сприймала нічого, коли говорять, що в тебе там неправильно, тому що ви не розумієте, я художник, я так бачу взагалі. Ну, тобто, при тому, що от її роботи були взагалі, ну, м'яко кажучи, жахливими, окей? То
Чому все так зверхньо? Не потрібно нікого принижувати, навіть себе, якщо ви хочете здаватися хорошим в чомусь. Насправді, я зараз хочу вам дещо сказати.
Мені дуже не подобається взагалі агресія в людях, мені не подобається стан злості і агресії. Тому мені дуже складно передивлятися деякі свої відео, наприклад. Я дуже не люблю свої відео про штучний інтелект, я дуже не люблю свої відео про із крові і попелу, тому що там я дуже часто сиджу із кислим обличчям і дуже агресивно намагаюсь донести свою думку, часто перегибаю палицю. І коли після того, як я записую подібні відео, цей рівень агресії спадає, я знаходжу якісь більш конструктивні рішення, я якось більше пропрацьовую ці думки, ненавиджу слово пропрацьовувати, у мене тригер на нього. Пізніше мені просто дуже, дуже неприємно дивитися на ці відео, дивитися на те, що вони досі набирають перегляди, те, як люди інтерпретують ці відео. І мені просто дуже важко дивитися зараз на себе у цьому відео.
Хто буде це дивитись з твоїми то роботами, з твоєю аудиторією? Хто? Я навіть не знаю, кому це із нас я говорю.
В том, что
Так, мені це подобається, принижу себе більше.
когда не сваливайте свое неумение рисовать на стиль, потому что, ну, типа, так не работает, вы так никогда ничего не добьетесь.
Типа так не работает, ребята.
Все, вы научились рисовать.
Типа, не треба.
Что же делать дальше? Как все-таки найти свой стиль?
Да, ми навчилися. Що
В
Угу, давай.
далі? Скажи нам.
творчестве, ну, именно в рисовании очень важно такое, как
Блін, багато ще. 2 хвилини.
попробовать все. Ведь
Що тебе не влаштовує, господи?
какой-то одной технике, например, рисовать в реализме или рисовать только в стилизации. Но ты никогда не поймешь.
Про те, що потрібно малювати в різних стилях, в різних техніках. В техніках так, в стилях не бажано. Ну, тобто, як сказати, якщо... Це стосується лише реалізму, я думаю. Тобто, кожен художник не те, що зобов'язаний, але бажано знати якісь базові штуки в анатомії і в реалізмі.
Якщо ми вже по цьому йдемо. Настю, Настю, коли тобі було 13, чи ти вчила реалізм? Скажи мені, будь ласка, чому мені зараз потрібно за тебе? Уф, блін.
Але якщо ми говоримо про те, що потрібно спробувати і так, і так в різних стилях, то, напевно, це не зовсім правильно, тому що, знову ж таки, стиль, він виробляється з часом.
Абсолютно правильно. Слухайте мене, я знаю краще.
Стилі не змінюються як рукавички, знаєте?
Змінюється.
Тобто він може трохи відрізнятися з часом, там ще щось, але по факту його не можна змінити. Я не думаю, що потрібно прям змінювати стиль початковим художникам, постійно пробувати той стиль, той стиль. Мені здається, він сам виробляється з часом. Звичайно, це, знаєте, якась техніка, якщо тобі потрібно швидко виробити стиль, то, можливо, потрібно просто копіювати у інших, і він сам виробиться. Але, ну, коротше, це все фігня, це не обов'язкова фігня. Хоча, Більшість того, що вона сьогодні говорить, в принципі, непогано. От мене більше всього дивує, як вона говорить.
Звісно.
Не що у неї з дикцією, що у неї з вимовою, що з нею таке. Я не розумію цієї фігні. Я сподіваюся, що через 2 роки я буду дивитися на це відео так само, тому що це означає, що відбувається прогрес.
Girl. Так, саме так відбувається. Мені здається, ми розвиваємось. Не ми з тобою, тільки я, ти. Ти ні.
Я не впевнена, що я хочу продовжувати це, тому що, ну, мені не сподобалось. Я тобі поставлю дизлайк.
А мені сподобалось.
Ідемо далі.
Ах ти!
Наступне
Почекайте. Дивіться, це моя стара аватарка. Далсейн.
відео називається «Как сделать картинку лучше». Я думаю, це годно.
Привет.
Чому воно таке криве, що зовсім не думала про свою аудиторію? Зовсім довбанула, що це за нафіг? Мені це буде снитись вночі.
Нема слів.
На самом деле у меня был план снимать видео хотя бы каждые 2 недели, но я ленивая жопа, и поэтому оно, по сути,
Нічого не змінило. У мене досі через кожних 2 місяці з'являється мета знімати відео кожних 2 тижні. І де? Де відео? Це є вже не до 13-річної Насті, не до 10-річної Насті. Це я до себе на монтажі, Настя. Де відео? Настя. Настя, скільки можна?
Як люди мали це дивитись, якщо мені вже
Мовчки.
вимкнути? По-перше, немає ніякої фонової музики.
Ти не цінуєш мистецтво просто.
По-друге, проблеми зі звуком. По-третє, звук криво нарізаний. І по-четверте, звичайно ж, ось це. Як це можна було дивитися? Якийсь убогий
Ні, знаєш, Настя, ти починаєш мене бісити. Давай подивимось на твої відео зараз, да? І подивимось. І подивимось, як люди мали дивитися тебе.
то 100% гарантія, що ви бачили
Що з якістю? Це що, 720? Ти що знімала з якістю 720?
якусь там звичайну пляму, а через 2 хвилини це вже обличчя
Подивись, будь ласка, що в тебе там стоїть на фоні, що це за таке освітлення, що це за шум?
я
Що? Послухайте, послухайте, будь ласка, що це за шум у нас на фоні?
ілюстраторів, фрілансерів, так, які там малюють.
Що це за звук? Хто це в біса мав дивитися?
Я взагалі не думала, да, що я роблю, що я випускаю в інтернет.
Да, схоже, ти взагалі не думаєш.
Напевно, я зараз не думаю, що я випускаю в інтернет, коли роблю реакцію на це.
Абсолютно. До речі, якщо ви додивились відео до цього моменту, це означає, що у вас дуже багато вільного часу. Або ні, можливо, не дуже багато, однак у вас є час на розваги. А час на розваги у нас є лише завдяки ЗСУ, які зараз захищають нас на фронті. Тому, будь ласка, перейдіть в опис і, будь ласка, задонатьте на один із зборів, це дуже важливо.
Странная штука, про которую я снимала отдельное видео на канале, которое вы можете посмотреть, и это не намек, совершенно не намек.
Вона якось дуже агресивна, мені не подобається.
Что я хотела сказать по поводу стиля. Я замечаю, что начинающие художники, они...
Ага, це ти кажеш?
И развивать свой стиль по ходу рисования, а не просто искать свой стиль, а потом уже научиться рисовать. Потому что так вы будете делать все намного дольше, чем нужно, и, ну, типа, я не советую вам так делать.
Це, до речі, саме так і почалась моя кар'єра цифрового ілюстратору. Тобто я з самого початку плагіатила дуже сильно Ламакіну.
Так, але, знаєте, я просто думаю, що поки що саме ось це відео, яке оглядає 13-річна Настя, виглядає так, наче ви сидите з мамою на кухні, і вона почне тобі розказувати всякі поради про стосунки, при тому, що вона одружилась з твоїм батьком. Типу, гадаю, люди вчаться на своїх помилках.
Традиционные материалы, что ли. Ну, знаете, типа ручки на бумажке, карандашиком на бумажке, карандашиком на руке, корректором на руке.
Що ли? А. Дивіться, в нас з нею...
Це сама хороша частина цього відео.
Ми з нею маємо однакову реакцію. Це так мило. І, напевно, це останній раз, коли вона посміхається у цьому відео.
В традишке рисовать сложнее, потому что там нету таких функций, как в digital, типа как вырезать, вставить, развернуть, перекрасить, выделить, там я...
Ні, що це ще за функції вона мені розказує, я не знаю. Є така окрема кнопка «Зробити гарно» називається. Ти на неї тикаєш і все.
<laughs>
Просто бачите, чому такі негарні малюнки виходили?
Це смішно.
Вона просто не знайшла ту кнопку в Procreate.
Добре, це смішно.
Насправді в Procreate є така кнопка. От, нажимаєш, і якби малюнок гарний автоматично стає. Вже користуюсь, не пам'ятаю скільки, на жаль, але от бачите, малюнки гарні. От.
Правда в тому, що мені здається, я загубила цю кнопку, і мені неймовірно важливо, щоб ця Настя показала мені, де знаходиться ця кнопка. Я була б їй дуже вдячна, тому що, чесно кажучи... О.
И поэтому лучше уж рисовать на самом дешевом самсунговском планшете, чем на телефоне.
Ми не про твій телефон говоримо, давай до діла, давай до справи, давай говори по тематиці відео, давай.
Ну, типа, серьезно. Я сейчас прикреплю какие-то цветовые круги, чтобы вы могли посмотреть, какие именно цвета можно <laughs> брать с палитр. Я так странно разговариваю, потому что у меня в голове украинские слова летают, я перевожу,
Що ти говориш?
О!
вот, и там это...
А не треба було перекладати.
Последний свет и тень.
Солідарна Настя.
Всех целую, всем пока!
Пока! Bye! Вам все ще подобається Невістар? Мені не сподобалось. Мені не сподобалось. Я поставлю дизлайк. Вибач, дівчинко, але я не хочу це бачити.
Тобі нічого не подобається.
Це Це занадто, занадто сильно, розумієте? Це відео було самим складним для запису, тому що, ну, я настраждалась, поки його дивилась. По-перше, було нудно. По-друге, російська мова. По-третє, мені не хочеться згадувати все те, що я тоді думала і говорила, і як малювала, тим більше. Це жахливо.
Що ж, я думаю, на цьому можна закінчити, тому що я абсолютно погоджуюся з Настею. Реагувати на це відео було важко, тяжко, неможливо, тому що російська мова, тому що величезна кількість агресії, тому що величезна кількість дивних думок, з якими я не погоджуюсь. Недавно я почула таку цікаву фразу, яка звучить як «дорослішати означає знайти шлях до дитини всередині себе». І мені здається, що я починаю нарешті виходити із цього категоричного, радикального, дуже проблемного підліткового віку і знаходжу шлях до дитини всередині себе. Саме тому мені було дуже неприємно дивитися, як ця сама категорична, радикальна і проблемна Настя постійно принижувала і ображала маленьку Настю всередині себе, до якої я зараз насправді дуже прикипіла, яка викликає в мене тільки позитивні емоції, бо вона була креативною, вона була цікавою, вона мала мрії, і я вдячна їй за те, що вона почала вести цей YouTube-канал, навіть якщо він тоді по-інакшому називався, навіть якщо це було російською мовою, навіть якщо вона копіювала фрази із цілих відео інших художників. Це все одно для мене дуже цінний досвід. Я хочу сказати дещо наостанок, а саме те, що трясця, просто якого біса я була такою агресивною? Я обіцяю вам, якщо ви під цим відео не напишете, наскільки я мила, прекрасна і добра людина, наскільки я гарна художниця і наскільки я гарна, в принципі, то я на вас ображусь, тому що під цим відео доволі багато гарних коментарів і буде просто дуже образливо, якщо ви написали це агресивній 13-річній Насті, але не мені. Знаєш, Настя, ти почнеш мене бісити. Давай подивимось на твої відео зараз, да? І подивимось. І подивимось, як люди мали дивитися тебе. Настю, якщо через 3 роки ти дивишся це знову на реакції, то, бляха, перестань. У тебе що, зовсім немає ідей, що знімати, що ти знову це робиш? Що ж, ми додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій інстаграм та мої ілюстрації, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там все інше. Можете задонатити мені, обов'язково донатити на ЗСУ. І всім гарного дня, вечора, ночі, коли ви це дивитесь. До зустрічі!
Дуже важко. Це було дуже важко дивитися. Я знаю, я розумію, як ніхто інший. Скажи привіт. Дивись. Це ти. Вибач.